Луцьк готує сусідні громади до введення в дію закону про водовідведення та очищення стічних вод, який має вступити в дію 7 серпня 2023 року. До цього часу Боратинська та Підгайцівська громади мають вирішити, куди діватимуть стічні води зі своїх територій.
Децентралізація дала нам можливості кожній громаді жити, розпоряджатися своїми коштами, але є ті речі, які залишилися з періодів раніше.
Йдеться про водовідведення неочищеними стоками сіл і селищ Боратинської та Підгайцівської громад досі займається Луцька громада. Стічні води у величезних обсягах потрапляють на очисні споруди Липлян, а відтак системи очищення катастрофічно перевантажені. У підсумку зниження їх ефективності, що згодом можуть мати такі ж катастрофічні наслідки як для навколишнього середовища, так і для жителів Луцької громади.
Якщо ми будемо зараз віддавати на інші громади ці потужності, виникне питання і в депутатів Луцької ОТГ, чому ми роздаємо, не думаючи про перспективи міста.
А перспективи, кажуть в Луцькраді, громада має амбітні. Генеральний план Луцька передбачає очищення до 99 тисяч кубометрів стоків. Проте у планах є реконструкція очисної споруди. Тоді об'єм нечистот, які вона перероблятиме, зменшиться до 70 тисяч кубометрів. Відповідно, для збору та очистки стічних вод з інших громад потужностей не вистачить.
Тобто ми повинні розуміти, що 99 тисяч метрів кубічних – це заброньована та величина, і все, що більше, це вже треба говорити окремо.
Тож Луцькрада і директор водоканалу наполягають на тому, аби сусідні громади самі займалися стічними водами своїх територій, себто встановили власні системи очищення, а не користувались луцькими.
Юридично, організаційно, технічно, на превеликий жаль, ми не бачимо зараз доцільності брати стоки з неконтрольованих районів, де не організована система, де ці мережі не об'єднані, де ми не маємо з ким спілкуватися.
До того ж, 7 серпня цього року вступає в дію закон України про водовідведення та очищення стічних вод. Кожна громада мусить напрацювати стратегічний план про водовідведення і очищення стічних вод, обробку та утилізацію осаду.
Коли будуть прийматися на рівні Луцької ОТГ місцеві правила приймання стічних вод до центрального відведення, на превеликий жаль, ми вимушені будемо ініціювати процес неприєднання суб'єктів, об'єктів, які не є Луцькою ОТГ.
Ірина Чебелюк наголосила, що проблема каналізування та водовідведення є глобальною. Стоїть гостро, її потрібно вирішувати спільно. Погодились із цим і представники Боратинської та Підгайцівської громад.
Тому що в такому стані, як воно є, ми розуміємо, що далі не буде розвиватися не місто, не територіальні громади, які знаходяться поряд.
Розуміємо, що яке це є навантаження на Луцьку громаду. Дійсно, все воно старе, це в мережі і так далі.
Воно не може стільки часу існувати і просто без громадних великих капіталовкладень не може вона далі працювати. Так що ми, я думаю, ми будемо на своїй громаді будемо це питання обговорювати.
Усі представники громад зійшлись на тому, що ситуація потребує подальшого обговорення та прийняття спільного рішення, щоб усі мешканці трьох громад лишились задоволеними. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.